Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у мене відео почнеться з невеличкої розпаковочки. Тут всього три рослинки. Ось такі рослинки замовила. Дивіться, ціни, назви. Замовляла двадцять шостого березня, сьогодні четверте квітня. Трошечки довелось почекати посилочку. Ну, це зрозуміло, тому що зараз сезон, всі все замовляють. Ось так називається цей магазинчик квітів «Віола квіти». Це Одеська область. Взагалі це дуже спонтанна <laughs> така покупочка у мене. Я дивилася відео пані Наталії з каналу Наталчин садочок Душі куточок. І ось пані Наталія розповідала про те, як вона зробила спонтанну покупку і показувала ось саме з цього магазинчику садового. І я, ну, довго не думаючи, я теж зробила спонтанну покупочку. І саме спокусилася я на ось цю троянду Patio Cutie Pia. триста дев'яносто гривень. Зараз в наявності вже немає, тому що я сьогодні дивилася на сайті, придивлялася собі ще рослинки, то вже бачила, що цієї троянди немає, то я встигла. І теж це така <laughs> спонтанна покупочка була. Я ще не додивилася відео пані Наталі, а вже оформила <laughs> замовлення. Ну, будлея мені потрібна була там за сто двадцять дев'ять гривень, то це недорого для будлеї. Ось саме ось ці ем, невисокі, низькорослі будлеї, вони коштують дорожче. І розмарин докуплю, досажу на свою пряну грядку. Зараз все розпакую, покажу. Ось такі рослинки. Так запаковані, запаковані так щільненько були, нічого не розсипалось, земля не розсипалася. Все класно. Розмаринчик, дивіться, який класний. І дуже-дуже пахне він. Ну, в описі було написано, що він витримує до мінус дванадцяти. Не знаю, буду пробувати. В принципі, в мене на пряній грядці є рослинка, яка не морозостійка, але були морози мінус тринадцять у нас, це максимальні, здається, то витримала, не вся вижила, але бачу, там з-під низу десь там вибиває живенька. Ну, буду пробувати. Заносити я його в будинок не планую на зиму. Може, якби чимось прикрию тако його і спробую, щоб зимував на вулиці. Саджанець дев'яносто п'ять гривень. Такий гарненький саджанець.
І тут у мене будлея сто двадцять дев'ять гривень, це вона така малинова, невисока, низькоросла малинова. Я замовляла була, вже показувала бускового кольору будлею теж низькорослу, і це і в пару ще малинова. І те, заради чого, в принципі, робила замовлення, на що я спокусилася, це трояндочка, вона дуже мініатюрна, там такі малесенькі квіточки, ну і кущик теж малесенький. Подивіться на ці листочки. Геть такі крихітні-крихітні, я ще таких трояндочок не бачила. І пані Наталя казала, що вона вже давно полює за цією трояндою і ніде вона її не могла знайти. Ось тільки тут була ця трояндочка. Така цікавинка, теж піде на мій новий квітничок. <clears throat> До речі, зараз наче дощик трошки зупинився, то покажу вам, як я вже <laughs> облаштувала свій квітник, вже в мене там рослинки висаджені, і агроволокно постелила, закрила все корою, все у мене вже там гарненько. То покажу. У нас нарешті трошечки наче пішов дощик, але дуже, ну таке, знаєте, але на ніч передають, що буде на всю ніч дощ. Дуже-дуже чекаємо, тому що на півдні, я не знаю, як там, не на всьому півдні, звичайно, але у нас не було дощу. Ще жодного. То дуже-дуже чекаємо. Ну, все, ідемо. Може, навіть сьогодні я спробую висадити ці рослинки. А ще туї треба достригти, бо вчора у мене закінчився заряд акумулятора, і я не встигла достригти. То зараз підемо подивимось, що у мене там є красивого. Це вже другий день наступний, тому що вчора пішов дощик і не дав мені показати вам квітнички. Але дуже задоволена, що дощик нарешті в нас пройшов, невеличкий, але все ж таки хоч трошечки напоїв рослинки. Ось тут, тож те, що я робила восени клумбочку, квітничок перший, то тут засипала все. І ось з цієї сторони ось такий новий квітничок у мене вийшов.
Покажу, що посадила. Тут на восьме березня дарували мені ось таку гвоздичку. Ще замовила собі гвоздичок. Дуже їх люблю, ароматні, гарні такі. Армерія. Бачу, вже почала трошечки рости. Така малесенька ще, рожева. Ой, так. Ой, забула, слухайте, як називається. Теж гарненька примула, здається. Теж дарували на восьме березня. Ось тут її посадила, думаю, що вона буде в мене зростати. Барбарис. У мене їх тут три барбариси. Ось ця верба кільмарнок. Треба її обрізати для того, щоб вона нарощувала таку шапочку гарненьку. Ну і тут хвойні. Не знаю, на відео погано видно. Ну, ось так приближу трошечки. Бо вони всі у мене малесенькі. Я все купую маленьке, не боюсь купувати малесеньке. Ну, по-перше, у мене дуже багато покупок треба зробити для того, щоб облаштувати квітнички, і це буде задорого, накладно дуже купувати великі рослини. А так купую все малесеньке і надихаюся, коли воно все у мене зростає. Гортензія. Бачите, вже вся в брунічках, вже така гарненька. А ось тут гортензія, не знаю, чи вона виживе. Це подарунок у мені був від дубосаду, але бруньок я поки що не бачу взагалі. Жодної брунічки немає. Ну, буду чекати. Може, вона пізніша. А ось тут уже ялиночки мають давати приріст. Вже ще трошечки, і буде все таке гарненький, зелененький приріст, просто обожнюю у хвойних. І ще один барбарис. Я не пам'ятаю назв, це треба буде дивитися. Ось така на штамбі у мене глаука глобоза. І ще замовила сільберлок ялицю на штамбі, теж невеличкий штамп, і замовила на штамбі ем, два бересклети різних. Один зелено-білий і другий з таким зелено-жовтий.
Це, якщо не помиляюсь, Daisy White, тому що у неї ось такі гарненькі прирости будуть жовтенькі. Клас, така малесенька. <laughs> Трави вже прокидаються, я ділила, замовляла по одному кущику і ділила їх. Тут треба видирати трошечки травичку, бо ми полінувалися це все прокопати. Ось ця ялиночка дуже постраждала. Тут я вже обрізала. Вона прийшла шикарна, гарна, але були морози, я не вслідила. Я їх поставила наче тако в затишечок, я собі думала, а, а, а там не було, ну, як сказати, там з однієї сторони була бетонна така як плита, і мені здається, що вона через це і обгоріла рослинка. Був мороз і сонце, і, скоріш за все, ось така моя була помилка. Скоріш за все, вона обгоріла. Ну, буду сподіватися на те, що десь якісь сплячі бруньки все ж таки прокинуться. Один барбарисик буде квітувати вже скоро. Це теж з новеньких, а це минулорічні ягідки у нього. Це коніка. Теж уже буде давати молодесенький приріст. Шикарно. Багато ялівців. Скільки? Ну, багато. Чотири штуки у мене тут ялівці. Повзучі такі будуть закривати мені. Так, а це, а це, слухайте, не пам'ятаю вже. Блюстар, здається. Кипарисовик Блюстар. Треба подивитися. Я ще, знаєте, на цьому новому квітничку не вивчила назви. Ось такий ялівець теж цікавий, і вже ось буде приріст. Ось ця рослинка. Хто дивився, коли я робила розпаковку з зеленої садиби, то я замовляла перовські, а ось приїхала ось ця рослинка. Мені було дуже цікаво, що це за рослина.
Спочатку мені відповіли, що так, це перовські. Ну, думаю, добре, не буду я сперечатися, що виросте, те виросте. В коментарях мені, в коментарях мені писали, що це дубравник, так, це дійсно він. Потім мені десь через тиждень перезвонили з розсадника і вибачалися, сказали, що це була поставка з Польщі і, ну, просто переплутали. Мало приїхати перовський, а приїхав дубравник, а ті, хто пакували, не знали, як виглядає перовське, тому в них не виникало ніяких питань, відправляли людям замість перовське ось цей дубравник. Але я думаю, що теж буде гарна рослинка, ось уже пішли прирости. Тому ось такий у мене квітничок вийшов. І насправді вчора, поки був дощик, то я собі спланувала ще один квітник ось в цій зоні. Тому далі буду ділитися результатами. І зараз покажу, що у мене ще наквітувало трошечки. Мускарики, дивіться, які вони великі, гарні такі. Але колір не передає камера, тому що зараз хмарно, сонечка немає, і вони на камері виглядають такими блакитними. А насправді вони такого фіолетового більш кольору. І ось з такими білесенькими спідничками. А цей квітничок, ну тут просто неможливо встояти. Тут такий аромат гіацинтів, так вони гарно квітують і гарно пахнуть. В цьому році прям шикарна для них погода, тому що ці квіти вже тримаються більше двох тижнів. А в минулому році прям така спека була, що вони розплавилися за тиждень. Ой, прям доторкнулася, вони так пахнуть. Ось це я вже показувала в минулому відео нарцис гарнющий. Якщо не помиляюсь, то називається My Story. Я вже тако переглядаю, знаєте, <laughs> дивлюся, чи по сорту, чи не по сорту. Ось цей сорт я замовляла. А цей сорт не можу знайти, <laughs> що я замовляла. Можливо, що це потрапив, знаєте, в міксах отих подарункових. Тому що, ну, дивіться, який гарнющий, піоновидний. Ну, красивий, красивий, шикарний. І ви знаєте, ось наскільки товсті у нього ніжки, що витримують дощ. Хоч і намокають, але не лягають уже повністю так. Мускарі біленькі. Ось такі ще є.
Замовляла, хотіла, щоб тут були різного кольору, але вони мені всі, ну, більш-менш між собою схожі. Ось тільки біленькі теж вирізняються, і ось такі з зеленою такою верхівкою. Рожевий гіацинтик, гарненький. Та всі такі красиві. Дивіться, яка спірея гарна. Я, мабуть, собі ще буду різних сортів замовляти вже на інші квітнички, тому що вона мені дуже подобається восени. Вона грає кольорами. І ось зараз теж такий колір шикарний просто. Це минулорічні нарциси. Це в минулому році вони у мене також вже квітували. І ви знаєте, в цьому році ну такі насичені кольори у них, вони не вигорають на сонечку. Ну, сонця в нас майже немає, <laughs> вже другий тиждень. Так інколи показується. І що ще тут показати? Ну, тут поки що все, там далі ще будуть відкриватися нарциси. Теж минулорічні, вже такі кущики величенькі. І зараз покажу на інших квітничках. І ось в цьому квітничку, де в мене плетисті троянди, теж порозквітало багато. Ось такий гарнющий, дивіться, який. Теж вже дивилася, що такі замовляла. Треба, мабуть, зробити відео з, з усіма сортами, які у мене розквітнуть. І вже окреме таке відео викласти, чи відповідають всі нарциси, які замовляла, сортам. Ось такий простенький. Ну, теж, скоріш за все, замовляла, бо була, я замовляла такі, знаєте, недорогі, які були. Ось тут розквітає, ще не розкрився повністю. Тут такий буде набитий, жовтенький красень. І з такими, бачите, білесенькими вкрапленнями. Ну, а з цієї сторони. Тут у мене нарциси всі, які йшли подарункові. Ось такі, ну, здається, такі у мене вже є. Такий теж простенький. Ось ці теж довго вже квітують, рахуйте, десь другий тиждень. Майже-майже вже розкрилися тюльпани, <laughs> ще трошечки. Ось цей шикарний. І ось вже показує трошечки кольору один з тюльпанчиків. А цей щось заплутався в листі. Ой, це він приріс до листочка, дивіться, я такого ще не бачила. Да? Чи що? Чи що це він?
Угу. Приріс до листочка, квіточка разом з листочком. Перший раз таке бачу. І ось такий красивий буде. І ось цьому тіньовому квітничку вже дуже гарно наростає бересклет. Прям шикарно, я вам скажу. Я його трошечки підстригла. І буде мені наростати тут такою кулькою. Мускарики є також. Я їх усі квітнички понатикувала. <laughs> І всюди вони у мене повсходили. І ще один бересклет. Ось там в мене не хочу заходити, бо мокро. Ботанічні тюльпани, але я думаю, що через те, що немає сонечка, ну і в принципі тут тінь, то більша частина дня тінь, то трошечки пізніше вони заквітують. Але квіточка є, я вже дивилася. Гейхери гарно теж наростають, такі вони стояли нещасні, я їх пообрізала після зими, такі вже красиві будуть. Десь бачила, ось хоста прокидається. Не всі, але прокидаються. Ось така гейхера. Назв не, не пам'ятаю назви. Ось така малесенька, щось їй тут чи не подобається, чи так вона постраждала під час зими. Аквілегія красуня, я вже показувала, вона ще більше підросла. Така шикарна. Морозник тут квітував, одна квіточка, ну, вже відцвіла, але тут є іще. Головне, щоб коли буде, ось обіцяють приморозки, щоб ці квіти не постраждали. Ось така гейхерка красива. А ось там, ну, навіть зайду в болото і покажу вам. Мармелада, здається, вона називається. Шикарний колір, дуже красива. І ось тут теж нарциси. Невеличкі, вони ростуть десять-двадцять сантиметрів заввишки. Ось такі малесенькі красотуни. Зелено-жовті. І все ж таки знову залізу в болото, бо тут ще є ось такі маленькі, гарненькі, низькорослі.
Теж дивилась, що відповідають сорту. А ще одна спірея, а там далі хіонодокса. В минулому році, здається, я висаджувала теж хіонодоксу, але вона у мене не прийнялась. В цьому році, бачу, всходить. Ось теж вона. А тут наступила трошечки на щось, чи то трава, не знаю. Тут же засаджений весь квітничок, то я боюся навіть десь наступати. А з часом тут буде вже дуже-дуже гарно. Всім дякую за перегляд відео. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре!